Особливості захисту у кримінальних провадженнях про злочини проти основ національної безпеки і військові злочини, захист у кримінальних провадженнях про незаконний обіг наркотичних засобів, здійснення захисту при застосуванні негласних слідчих дій. Ці важливі і актуальні теми зараз вивчають кіровоградські адвокати на спеціальних тренінгах. Вони діляться досвідом, вивчають практику застосування законодавства, розглядають різноманітні проблемні питання та приймають участь у модерованих дискусіях.
Более чем когда-либо власти говорят, что нам необходимо слежение в этом опасном мире, где действуют тайные механизмы. Но ведь даже полмиллиона камер не спасли Лондон от взрывов. Новые технологии, такие как имплантанты личности, сканирование сетчатки глаза и распознавание лиц, могут отыскать кого угодно из тех, кто совершил преступление или нелегально пересек границу. Но они же могут вмешаться в нашу частную жизнь. В будущем мире тотального надзора может оказаться, что спрятаться нам негде.
На каскадному тренінгу для адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу, захисники вирішують задачі на кваліфікацію та компетенцію, виконують практичні вправи і завдання, прес-тести, вивчають нормативну базу, європейський досвід. Теорія підкріплюється видовищними відеоматеріалами для освітніх тренінгів. Знати досконало законодавство і вміти його застосовувати мають сучасні адвокати для забезпечення ефективного захисту.
Это он. За всеми нами наблюдают. На улицах, в подземках, даже в наших собственных домах. Невидимые глаза ищут преступников и террористов. Новые технологии могут выследить их до того, как они нанесут удар. Сложные сети слежения, совершенные методики распознавания лиц. Посмотрим, есть ли он у нас в базе данных. Даже следящие устройства, имплантированные в тело. Технологии, которые могут сделать невидимое видимым. И электронные следы, которые обнаруживают, кто мы и где были.
Ні для кого не секрет є те, що за всіма нами спостерігають. Спостерігають і коли ми прогулюємося містом, і спостерігають, коли ми знаходимося в магазині, спостерігають, коли ми буваємо вдома, спостерігають через засоби різні технічні, наприклад, ті ж мобільні телефони. І коли раніше такі технології використовувалися при зйомці фантастичних фільмів, то на сьогодні це все більшою стає буденністю. І от щоб людину захистити, щоб забезпечити ефективний захист при проведенні негласних слідчих розшукових дій, ми і вивчаємо на своїх тренінгах загальнотеоретичні вимоги до таких ситуацій, яким чином вони повинні процесуально оформлятися, в які сроки. Проводимо ігри, практичні завдання з адвокатами, моделюємо ситуації і виходимо на новий рівень знань. І адвокати, засвоюючи ці матеріали, дивлячись на них по-новому, приходять до висновків, як це робити краще.
Організацією цих тренінгів займається громадська організація, Всеукраїнська громадська організація адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. Тобто ці тренінги каскадні, вони проходять однакові, в однаковому форматі по території всієї України.
Теми піднімаються актуальні. Необхідно наголосити на тому, що викладаються доступно, якісно. На сьогоднішній день ми маємо наголосити на покращенні саме якості проведення таких заходів з підвищення кваліфікації адвокатів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. А саме нещодавно, згідно угоди, підписаної між Радою Європи та Координаційним центром з надання правової допомоги, згідно якої передано регіональним центрам безоплатно мультимедійне забезпечення, тобто техніку. Нещодавно відбувся конкурс восьмий до залучення адвокатів до системи безоплатної вторинної правової допомоги. І наша команда адвокатів збільшена на сімнадцять, ще ну, в кількості сімнадцять адвокатів. Тому дійсно дані фактори позитивно впливають на розвиток нашої системи.
Это лишь один маленький кусочек огромной системы видеослежения, которая тянется по всему городу.
The current figure is roughly four million surveillance cameras throughout the U K.
На данный момент по всей Великобритании действует приблизительно четыре миллиона камер слежения. Если вы в Лондоне, глава Вестминстерского центра Роберт МакАлистер может проследить практически за каждым вашим шагом.
When you come,
Теленаблюдение уже доказало свою ценность как способ борьбы с преступлениями.
it's this group of four individuals here that we're interested in.
Вот те четверо, которых мы ищем. Август две тысячи четвёртого. Группа мужчин прикрепляет электронное устройство к банкомату. Они крадут номера карт и пин-коды, а затем снимают деньги с чужих счетов.
Группа МакАлистера обращается к камерам теленаблюдения, чтобы арестовать их. Они следуют за подозреваемыми от камеры к камере и дают полиции четкие указания, чтобы преступники не смогли уйти.
As the vehicle pulls out, we get a nice shot of the registration plate.
Когда машина отъезжала, мы получили хороший снимок ее номера.
So the police vehicle has now stopped that line of traffic.
К этому моменту полиция уже перекрыла эту полосу дороги. Здесь у нас успешное вмешательство, которое, возможно, закончится арестом.
What we've got here now is a successful intervention, possibly leading to an arrest.
Именно это большинство из нас считает силой тотального слежения.
Негласні слідчі розшукові дії – це фактично ті ж самі гласні, але такого поняття немає, як гласні. Це звичайні слідчі дії, але негласні. Негласність полягає в тому, що в момент їх проведення про них не повинен знати ніхто. Ні захисник, ні потерпілий, ні обвинувачений, ні інші особи. Але ось ця негласність, вона до певного часу, до певного моменту, коли проведено повністю закінчене проведення досудового розслідування, і прокурор, і слідчий приймають рішення, що потрібно ознайомити уже захисника на підставі статті двісті дев'яностої Кримінально-процесуального кодексу з усіма матеріалами досудового розслідування. Ось саме на цій стадії захиснику повідомляються, розкриваються усі процедури і всі докази, які були зібрані в результаті проведення ось цих негласних слідчих розшукових дій. І тільки з цього моменту захисник уже має право їх аналізувати, вивчати і приймати рішення, як з ними бути далі.
Якщо існує порушення процедури проведення слідчих дій, чи це негласні дії, чи це, скажімо, в порядку слідства вони проводять, ми на це звертаємо увагу адвокатів і, скажімо, недотримання цього порядку є підставою в подальшому скасування вироку. Чи, скажімо, отримано дозвіл слідчого судді на проведення негласних слідчих дій, а дозвіл дає виключно суддя апеляційного суду, слідчий суддя апеляційного суду, як правило, це голова суду або заступник, який уповноваження за ведення даного напрямку роботи. Якщо цього немає, то всі ці дані, які здобуті, вони, по суті, здобуті незаконним шляхом, і вони мають бути знищені потім по завершенню цієї процедури, цих слідчих дій.
С помощью метода, известного как добыча данных, разные компании и правительства вводят эти маленькие детали о нашей каждодневной жизни в огромные банки данных. В какую школу вы ходили? Что покупали вчера? Что вас беспокоит? Сколько вы скопили для пенсии? Даже то, где прячутся ваши демоны. Эти и еще множество других вещей доступны тем, кто знает, как смотреть.
Адвокатам ми радимо звертати увагу на те, чи законно такі дії були проведені, чи незаконно, чи дотримано було строків проведення негласних слідчих розшукових дій, чи належні суб'єкти проведення цих дій Чи можна результати негласних слідчих розшукових дій використовувати у кримінальних провадженнях в якості доказів. Проводячи тренінги, наші адвокати між собою обмінюються досвідом. І от, як повідомив один із наших колег, що у нього, наприклад, найчастіше виявляється, що негласні слідчі дії взагалі проводяться без належних підстав. Тобто кілька документів у справі є, на яких видно, що був там гриф секретності і ці матеріали були розсекречені, а всі інші документи просто органи досудового розслідування потім пізніше докладали, доскладали, і вони з'явилися в справі. А фактично на момент проведення таких дій в процесуальний спосіб на проведення дії не було отримано дозволу відповідного.
Складність в тому, наскільки якісно проведено досудове розслідування. От в цьому складність. Тому що там от негласні дії, і от ця процедура, ухвала слідчого, постанова прокурора, доручення слідчого конкретному органу на проведення цих слідчих дій, оце порушується. Якщо все це виконувати, то тоді зрозуміло, скажімо, слідчі дії, по суті, досудове розслідування проходить чисто, якісно, і в суді тоді справа не ламається.